Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні чули Євангелія про кого? Про юнака, який прийшов до Ісуса і каже: «Учителю добрий, що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне?» Людина постійно, таке враження у мене складається, привикла щось чинити, щось робити. Відповідно, коли ти щось робиш, отримуєш якийсь результат, тобто якесь життя вічне чи щось інше. Ну, Ісус каже, чому називаєш мене добрим? Тобто Він переводить інший спосіб мислення, задає йому інше питання, щоб відвести його фактично від духу запитання, яке він задав. Але все одно хоче допомогти йому якби вирівняти стиль мислення. Ну і якби розбирається, що ніхто не добрий, тільки один Бог, якщо хочеш увійти в життя, додержуй заповідей, яких питає його. Тобто він вважав, що він ще не знає якихось таємничих заповідей, які скрив Бог або не досказав Бог. Таке враження, що от де ці заповіді є, але Ісус знає ще якісь таємничі, тобто щось таке секретне. Знову якусь унікальність. Якщо ти будеш щось знати унікальне, ти будеш кращіший, ніж інші простюхи, які виконують просто 10 заповідей. Ну, Ісус йому перелічує цих 10 заповідей. Ну і цей гордо каже, все це я беріг змалку, що мені ще бракує? Ісус піднімає рівень випробування і каже, якщо хочеш бути досконалим, чи вимагається досконалість від всіх? Не знаю, може не вимагається. Він сказав, піди, продай, що маєш, і дай бідним, і будеш мати скарб на небі, потім приходь і йди за мною. Почувши це слово, юнак відійшов сумний, мав бо велике майно. Тобто мав над чим роздумувати, не сказано потім десь в Євангелії, що він вернувся і пішов за ним. Ось, але сам смуток показав, що він не хоче зробити те, що йому конкретно сказав його вчитель. Тобто на початку він називає його вчителю добрий, тобто якщо хтось когось визнає вчителем, отже він його буде слухати, в кінці він не послухав його. Отже, він скасував своє слово, яке сказав на початку, і в такий спосіб відійшов сумний. І учні Ісуса запитують, Тоді Ісус сказав до своїх учнів: істину кажу вам, трудно багатому війти в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко в голці, ніж багатому війти в Царство Боже. Почувши це, учні здивувалися і вельми, вельми і сказали, хто ж тоді може бути спасений? Що ми тут бачимо? Конкретну проблему невирішену, що навіть учні не зрозуміли, що хотів Ісус від цього юнака. Ісус каже, пояснює, трудно багатому війти в Царство Боже. Як ви думаєте, чому багатому важко війти в Царство Боже? Ваші версії.
Важко розлучитися з Богом своїм багатством.
Розлучитися з благами своїми, але кожен має свідомість, що з ними обов'язково розлучиться, бо помре. Ну, всі колись розлучаться. Ще які версії?
Я думаю, може, багатство наше нечесно.
Може багатство нажити нечесним шляхом. Ну, тут не було уточнення Ісуса, що трудно поганому багатому чи злодію багатому війти в Царство Боже. Бо є, наприклад, люди, які добилися все своїм трудом і чесно. І вони,
Вони найбільше тратять часу на своє.
що ви сказав? Більше часу витрачають на своє багатство.
Ну так, бо ти скарб твій, там і серце твоє. Якщо не дай багатство на першому місці, ну то відповідно ти все робиш для того, щоб його збільшувати. Ти не можеш зупинитися.
О, дуже гарна думка, тому що насправді ти постійно щось робиш, щоб мати щось або бути кимось. А хто робить? Звичайно, я. Тобто, оце є проблема мислення такого старого життя, де людина привикла все сама вирішувати. Якщо людина вирішує все, то нащо їй Бога? Тобто тут цей стиль мислення не підходить до законів Царства Божого, тобто до, скажімо,
Не треба так робити.
до того, щоб перебувати в Царстві Божому, мусить бути певний спосіб мислення, певна така логіка, чи стиль мислення, чи дух, в якому людина живе. І це якраз не пасує. І сьогодні Ісус якби хоче це розвінчати. Сьогодні апостол такий цікавий, до Коринтян 158 зачало, я готувався по своєму телефону, може в мене якась помилка. 15.09 сьогодні, так? Ну, мабуть, буває. Зато буде два апостола.
Давайте спочатку, браття, пригадую вам Євангеліє, яке вам проповідував, яке ви прийняли в яким і стоїте. Ним ви також спасаєтесь, коли держите його таким, як я вам проповідував. Я бо вам передав найперше те, що й сам прийняв був, що Христос умер за наші гріхи згідно з Писанням, що був похований, що воскрес третього дня за Писанням, що явився Кифі, потім 12, опісля ж явився більш як 500 братів разом, більшість яких живе й досі, а деякі померли. Ось після явився Якову, згодом усім апостолам, а на останку усіх, немов якомусь недоноскові, явився і мені, бо я найменший з апостолів, я недостойний зватись апостолом, бо гонив церкву Божу. Про кого тут говориться? Про Павла. Павло гонив церкву Божу і написав приблизно, я не пам'ятаю точної цифри, хто візьме Новий Завіт, 80% послань. 80% послань до нас, а послання це що? Це якби листи, тобто він вчить нас жити. Вчить той, хто не жив з Христом. Чуєте логіку? Павло, який був безбожником, гонив християн, Христа в очі не бачив, а він нам пише сьогодні, вчить нас жити. Дуже гарна така позиція. Але тут є якраз секрет. Бо я найменший з апостолів, я недостойний зватися апостолом, бо гонив церкву Божу. 10 стих. Благодаттю Божою я є тим, чим я є, і благодать Його в мені не була марна, бо я працював більше всіх них, та не я, але благодать Божа, що зо мною. Кому приписує Павло всі свої подвиги, всю свою силу? Благодаті Божій. І це якби апостол і сьогодні Євангелія якби в дуеті говорять нам, хочуть промовити до нас, щоб ми так само мали цей стиль мислення, який дуже необхідний до того, щоб перебувати в Царстві Божому. А саме не надіятись на себе, не на свої сили, а надіятись на благодать. Я довго сьогодні вночі думав, якийсь приклад треба подати, коли людина починає надіятись на щось своє. Не вигадав нічого аж дуже розумного, давайте, може, зайде, може ні, але скажу. Людина привикла все життя ходити своїми ніжками. Коли треба кудись швидше піти, ну то підбіжить. Але винайшли велосипед. Велосипед – це така гарна штука, яка швидше дозволяє людині переміщатися, тим більше є багато користей, розвиток м'язів очей, бо ти постійно зиркаєш на різні сторони, щоб вправно їхати, під ноги собі дивишся під колеса. Плюс розвиток м'язів, і саме головне, суглоби не стараються, як під час бігу.
Бо коли ти біжиш, ти всю масу тіла переносиш на один суглоб ноги на другий. А коли ти крутиш педальки, все змащується, все просто працює. Це ідеальний, не знаю, Божий витвір є для мене. Або Богонатхнений Святим Духом, комусь там Бог дав цей інтелект придумати велосипед. Отже, людина починає надіятись на велосипед. І починає тільки ним жити, і вже починає забувати ходити. Таким було зі мною. Коли я був в юності, я навіть пробував в туалет заїхати, думаю, наскільки мені вдасться, от щоб я ніколи з велосипеда не злазив. От такий я був захоплений велосипедом, знаєте, юнак, молодий і тому подібне. Добре, чи велосипед – це дуже гарна річ, і всі її люблять? Ваша, добре. Ті, що роблять доставку на велосипеді, які кожен день мусять їздити багато кілометрів по містах з таким рюкзаком, вони люблять той велосипед. Їм же той велосипед так в сідушку в'ївся, що вони вже його не люблять. Вони хочуть більший рівень. Що є крутіше за велосипед? Електровелосипед. Дякую. Або самокат. Ну, тобто щось інше. Давайте дійдемо до рівня автомобіля. Автомобіль ще ліпше. Людина починає надіятися на автомобіль. Їздить сюди машиною, туди-сюди, туди-сюди. І за пару років що вона спостерігає? Животик. Я вам може показати, не треба. Тобто, насправді, людина настільки звикає до цього автомобіля, і в мене одна психолог каже, я себе заставляю ходити, щоб не їздити, бо я завжди спішу, а швидше машиною. Тобто, чи ви десь знаєте, що є людина залежна від машини? Наприклад, дуже якась зайнята людина, яка багато вирішує, і в неї ламається ця машина. Все. Тому, насправді, я не хочу показати, що розкіш – це мати велосипед, чи електровелосипед, чи самокат, розкіш мати машину, але як людина на це надіється, на що вона, якби без чого потім не може жити, висновок, що треба мати? Дві машини. Так як я маю дві машини, знаєте, для чого друга машина? Бо перша постійно в ремонті. Перша постійно ремонтується. Ви, бачу, ви розумієте тонкість моєї душі, дякую. Отже, наш юнак, він надіявся на своє багатство. Ісусові не перешкоджало, що він є багатий, але Ісус серцевідець і знав, що багач постійно надіється на своє майно. І Ісус запропонував йому відділитися від цього майна. І цей настільки надіявся, що не зміг навіть послухатись найбільшого пророка, найбільшого вчителя.
Сьогодні апостол так само говорить, що він був дуже великим воїном, дуже багато гонив церкву, але він сказав: благодаттю Божою я є тим, чим я є, і благодать його в мені не була марна, бо я працював більше від всіх, та не я, але благодать Божа, що зі мною. Отже, апостол вже доріс до того рівня, щоби дійсно подякувати Богу за його благодать. Я слухав на днях таку дуже гарну проповідь, назва її така мене заінтригувала в Ютубі, вона вискочила. Програвши цю битву, ти виграв. Програвши цю битву, ти виграв. Суть тої всієї годинної проповіді була, що коли ти здався своїми силами, ти починаєш тоді легше надіятися на Бога. Тобто, коли ти вже не маєш опиратися на свій інтелект, на свої зусилля, от є така неміч, от все, я вже не маю далі сили. Дуже часто проявляється сила Божа. І, на жаль, деколи диявол це теж використовує, точніше, Бог використовує це через злість диявола, який нам щось забирає в житті, робить якусь хворобу, ще щось, людина падає, і в неї два варіанти. Або покінчити життя самогубством, чи опустити руки, і потім покінчити життя самогубством, бо будь-яка наслідок гріха завжди веде до смерті, або почати надіятися на вищу силу, на Бога, який допомагає. І тому, коли людина має щось, за що б вона мала триматися, хай буде людина, яка от дуже любить свою машину, ця машина їй дуже багато допомагає, і коли пропадає ця машина, то тоді в людини валиться життя. Коли людина надіється на себе, на своє багатство, на свої сили, на своє вміння, вона тоді, по суті, нашої Бога, куди не глянь усюди рук моїх діло. І це мислення якраз сьогодні є таким токсичним чи неправильним в житті нашого юнака. Ісус це побачив і запропонував йому це лишити. А сьогоднішній апостол теж нам нагадує, що оцю всю потужність проповідей і писань, яких писав Павло, насправді це не є його дипломи, чи його навчання, чи його якась така гордливість, але благодать Божа. І коли людина тоді здобуває оцю свідомість, вона має інше мислення і вона готова до Царства Божого. Тому що розуміє, що все є від Бога.
Я не відчуваю зараз внутрішньо, що я вам відкрив весь секрет, і ви тепер після цього зрозуміли, як це не надіятися на щось своє, що бульбу не садити, нічого не робити, надіятись на Бога, ні. Йдеться просто, чи ми надіємося тільки на це, чи ми розуміємо, що тільки оце мені дасть прожиток. Люди дуже часто, особливо зранені радянським життям бідністю, постійно звикли щось працювати. Як отець Роман сказав пару днів, йдемо щось робимо закрутки. Робимо закрутки, бо треба робити закрутки. Потім даємо сусідам, бо вже закрутки псуються, бо треба комусь їх їсти. Тобто постійно страх лишитися напівголодними, і тому треба постійно щось закривати, постійно щось робити, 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 садити. І це є якби наслідок того страху бідності. Не говорю, що не треба, знову ж повторююся, щоб не думали, що не треба нічого садити, нічого, але надіятись тільки на себе, людина починає постійно жити в страху і в біганині, а в біганині що вона робить? Немає часу на Бога. Я не буду судити людей, не знаю чому, але вчора не було всієї парафії на домі Воскресіння чи ще щось, бо кожен робив якісь справи, кожен чимось зайнятий, бо потреба. А почитати Слово Боже не так треба. Ну, виходить в моїх очах, я просто суджу по цифрах, які вчора були на групці і так далі. І це є шкідливе мислення, і Бог хоче цього позбавитись. Тобто, коли ми надіємося тільки на свої закрутки, на свою працю, на своє цей, відповідно, диявол нас так якби обманює, що ми постійно крутимося в одному і тому ж самому. Людина, яка надіється на Бога, вона теж буде робити закрутки. Але коли вона не закрутить чогось, бо поїхала нам на прославу, чи поїхала на реколекцію, а виноград пропав, ну, наприклад, я не знаю, чи якийсь там харч пропав, ну нічого, хтось інший дасть, щось інше закручує. Тобто людина є тоді спокійною. Ну, не встигла я на якусь там акцію, була в магазині акція, не купила я щось дешевше, але посвятила час десь там на Бога, чи. Акція минула, та? Бо вона була короткою. І людину це не болить. Тобто тут якби не суть ні в закрутках, ні в праці, ні... Суть, що людина прив'язана і боїться, що вона, от якщо цього не зробить, то вона щось втратить. А тоді вона перед своїм життям має вибір. Є пропозиція церкви, яка пропонує там кілька годин на тиждень посвятитися на Бога, плюс, до речі, ще й приватна молитва. А ну давайте так пограюсь. Чи був у вас такий якийсь дуже зайнятий день, що ви зранку встали і отак з самого ранку десь бігли, бігли цілий день до вечора? Був такий десь когось день? Ось. Ну і ви потім згадуєте, треба щось і Богові там дати. Наостанок дня ми виділяємо йому цей час, і який цей час?
Трошки сонливий, слабший. Тобто, насправді, дияволові вдалося тими якимись перипетіями нас відвести від Бога. Це була суть, можливо, того всього. Плюс засмутити нас, розчарувати, а ми не досипаємо, бо щось сталося, бо машина поламалася, бо треба здоров'ям своїм займатися. Тобто він ідеальний митець. Питання в тому, що церква має нагадати нам, що дійсно, коли ми надіємося на Бога, тоді ми що зробимо з самого ранку? Чи, скажімо, коли навіть буває проспали і ми до обіду бігали, в обід ми зупиняємося і читаємо Слово Боже. Я говорю це від себе, тому що я сам не є святим і не є таким, що я би похвалився. От знаєте, браті і сестри, я дожив до цього рівня, що я завжди Богу віддаю першість. Навіть коли зранку десь заснув, побіг, я в обід обов'язково 2-3 години посвячу на Бога, відчуваю мир і тоді далі продовжую день. Я так не живу. Але я точно знаю, що Бог хоче цього від мене і від вас. Тому нехай сьогоднішнє наше Євангеліє, таке апостоли, і це все, що сьогодні буде подавати церква, нам показує, що надіятись на наші сили теж треба, але після надії на Бога. І коли надієшся на Бога, хочеш бути з Ним, хочеш читати Його Слово, хочеш перебувати в Ньому, пізнавати Його, слухати проповіді, чи навіть під час роботи можна слухати проповідь, можна просто їхати в машині, можна в машині їхати і проповідь слухати. Бо цю проповідь я випадково, каже, знайшов в Ютубі. Відповідно, тоді людина збагачується, збагачується, а коли ви будете багаті на закрутки, що ви будете робити? Роздавати. А коли ви будете багаті на... Ну, ви всі не з'їсте, бо людина така молодець, що вона як закриває, то закриває максимум. І то пізно. І пальці печуть, але буде закривати. Я то знаю, не по собі. І коли ви будете багаті, ми будемо багаті духовними речами, ми будемо ділитися духовними речами з нашими ближніми. А що наші ближні потребують більше закрутки, які вийдуть в туалет, чи все-таки щось духовне, яке піде в життя вічне? Тому нехай ця сумна історія, сьогодні, до речі, сумна історія, бо юнак відійшов сумний. І нас надихає, щоб ми так не робили. Сьогодні, бачите, Ісус показав, як не треба робити, чи розказав про людину, як не треба робити. І, відповідно, цей сум засмутив апостолів. Почувши це, учні здивувалися вельми і сказали, здивувалися, може, засмутилися, хто ж тоді може бути спасенний? А Ісус глянув на них пильно, що означає, каже, отак подивився в очі. Ісус подивився в очі і мовив, у людей це неможливо, Богові все можливо. Людськими силами, багатствами, заробітками, недосипаннями це неможливо, а Богові все можливо. Слава Ісусу Христу!